Мы едем, едем, едем в далекие края. У-у-у! Супер! Подобається Норка, да, тобі? <laughs> До нас повернулася справжня зима, зимушка, да?
Трон разбили.
О, скільки багато снігу навалило сьогодні.
Мой трон разбили. Видите, там вот тут пакеты?
Це з початку вчорашнього вечора почалося. <laughs> Нас занесло снігом.
А ну-ка.
Хуртовиною занесло, да?
Я хочу тобі
Ось такі у Данила нові саночки, санчатка.
Нора.
Ну, ми спинкою відгвинтили. І поки що так вони виглядають. Нові. Обрали, була 1350 ціна, але ми зі знижкою знайшли, нам чоловік зробив знижку 1100 гривень.
Забери.
А як я його буду брати? У мене
А ну-ка, зараз.
сніголіпки твої. Поклала сумочку, щоб вона <clears throat> могла сидіти, ну, щоб їй було зручно. Ти будеш вгору кататися будеш? Давай, я хочу одягти перчатки свої, рукавиці. О, сумка впала. Зараз я підійму сумку. У Нори терпнуть лапи. Давай, Норка, ну відходь. Обережно, Данька спускається. Ага.
Ні, тут не застріють постоянно, да.
Ну, тому що сніг ще такий, він дуже мокрий. Все, вийшло в тебе. Ось це з вчорашнього вечора.
Все, можеш на
Норка, давай, сідай. Бери. Так.
Дай подстилку.
Підстилочка у нас така, сумочка для покупочок.
Нор, може тобі сапожки купити?
Ой, торбочка. Сідай, Норка, не бійся. Сідай, попа донизу.
Я рахунок того, що щоб Норі сапожки купити.
Тримайся. <laughs> Кажи, що я зубами буду триматися.
Наступна зупинка АТБ.
Ні, до тебе я не піду. Я хочу в салют піти, подивитися, що там. Я хочу хека купити, але хек зараз коштує кілограм 170 гривень.
Там же ж чипсы 500.
А ти йди до АТБ за чіпсами, там акція зараз. Знижки. А я не хочу. В АТБ я там вчора була.
Ну,
Оце раніше був кінотеатр тут такий, заброшка.
є рукавички?
Ні. Лише мої. Більше я набрала. Куди ти пішов? У тебе взуття яке, Данька? Він же ж сьогодні вже у нього ноги мокрі були, він зняв свої сапоги, я набила туди паперу.
Такі беремо акційні ті, ну як ото в АТБ роздають флаєри акційні такі з паперу різнобарвного, напихала туди всередину, щоб смоктала вологу зайву. Ось, а він у нього взуття таке демісезонне зараз. І вони без хутра всередині, і вони не термо, а такі звичайні, ну, демісезонні. І в них може бути дуже йому холодно. Дай, не ставай в сніг, там дуже те саме, може туди між ногою, де панчохи, туди потрапити сніг і будеш дуже мерзнути, нога мокра буде. Все, поїхали.